Ексдепутат російської держдуми, а нині один із політологів Кремля Володимир Лєпьохін різко розкритикував російські війська у Курській області, порівнявши їх із курми.
Я вот уже такой сравнительный привел в одном из своих постов в Телеграме, что такое ощущение, это вот числа там 7-8 августа было, когда, значит, вольер, где курица там проживает, да, взорвалась лиса.
За його словами, Збройні сили України виглядають як лисиця у курнику, тоді як російські військові не здатні в силу свого мікроскопічного мозку дати відсіч.
Ну, это еще условно. Вот, и курицы по этому
Цей персонаж накинувся зі звинуваченнями і сказав більш детальніше наступне.
Таке відчуття, значить, у вольєр, де курки проживають, увірвалася лисиця. Ну, це ЗСУ умовно. Ось. І курки по цьому вольєру бігають, кудахчуть, махають крильцями, але лисиця їх пожирає потихеньку.
Дійсно, за його словами, тому що курка не здатна в силу свого мікроскопічного мозку дати відсіч колективно цій самій лисиці. Таке відчуття було, що немає системи управління єдиної. І президент України Володимир Зеленський відвідав прикордонні території Сумської області. Глава держави провів нараду з головнокомандувачем Збройних сил України Олександром Сирським. Про це повідомляє з посиланням на Зеленського у Фейсбук. Президент України зібрав нараду з головкомом ЗСУ та начальником Сумської обласної військової адміністрації. Сирський доповів про ситуацію на фронті, зокрема про найскладніші ділянки. Головнокомандувач повідомив про кроки з посилення оборони на Торецькому та Покровському напрямках, а також про Курську операцію. У повідомленні йдеться наступне, цитую: «У визначених районах Курської області під контролем України ще один населений пункт і маємо поповнення обмінного фонду». Голова Сумської ОВА доповів про ситуацію на Сумщині після початку Курської операції. Зазначається, що спостерігається зменшення обстрілів зі ствольної зброї та зменшення жертв серед цивільних.
Окрема увага координації дій між військовими, поліцією та ДСНС у прикордонні, зокрема для організації гуманітарних конвоїв у визначені райони Курської області.
Завдяки успішному наступу Збройних сил України у Курській області у Калінінграді спостерігається помітне скорочення російських сухопутних військ. Про це заявив командувач литовської армії Раймундас Вайкшнорас, повідомляє з посиланням на Делфі.
Щойно почалася війна в Україні, ми вже помітили, що з Калінінграда було перекинуто багато техніки і частину особового складу. Тільки вони повернулися після ротації, і тепер видно, що йде достатнє скорочення, принаймні сухопутних військ.
Однак, за його словами, не можна розслаблятися, оскільки Кремль продовжує спроби контролювати регіон Балтійського моря. Він наголосив, цитую, але не обманюватимемо себе, так звана система A2AD, яка прикриває з повітря, у них сильна. І нічого там не змінилося. Вони, як і раніше, намагаються контролювати Балтійське море, як і раніше намагаються контролювати цей регіон. Тому ми також повинні зберігати пильність і стежити за тим, що там відбувається. Моніторингові канали повідомили, що росіяни вздовж незаконно збудованого Кримського мосту облаштовують якусь споруду, яка нагадує саме міст. Речник військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу Дмитро Плетенчук сказав, що здивований цим будуванням, але припустив, що призначення такого собі загадкового об'єкту – це дублювання шляхопроводу. В ефірі телемарафону Дмитро Плетенчук сказав: насправді трошки викликає подив взагалі спорудження цього об'єкту. Можливо, вони збираються частково продублювати Кримський міст, поки це лише припущення. Кінець цитати. Він пояснив, що припущення зробив через те, що ця загадкова конструкція не є фундаментальною, а сам незаконно побудований Кримський міст весь час під потенційною загрозою ударів ЗСУ. При цьому треба врахувати наближення сезону штормів, певні погодні умови в Керченській протоці, які починаються зазвичай з середини осені. Насправді питань у нас більше, ніж відповідей щодо призначення цієї чергової незаконної прибудови, сказав Плетенчук. Він додав, окупанти не можуть розраховувати на повноцінне функціонування Кримського мосту як з технічної точки зору, так і через небезпеку. Зокрема, через після пошкоджень шляхопроводу, після атак ЗСУ, окупанти не можуть використовувати його залізничну частину.
Якщо автомобільну частину вони міняли після пошкоджень, це було відносно нескладно, то з залізницею ситуація складніше. А безпекова частина – це те, що в разі повітряної тривоги будь-яких загроз міст перекривається. Та сам спосіб контролю та пропуску через міст додає досить багато дискомфорту у відпочинок нелегальних туристів. У будь-якому разі постійно триває робота, та в якийсь момент цей об'єкт припинить своє існування.